Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про безпечні та небезпечні предмети, які нас оточують. Чи знаєте ви, що все, що нас оточує, не може бути безпечним? Тож я пропоную вам сьогодні дізнатися, чим нам гратися можна, а що чіпати не слід. Давайте з вами зараз розглянемо два предмети та скажемо, яким можна гратися, а яким ні. Подивіться. Є молоток для малечі, є молоток для дорослих. Молотком для дорослих гратися не слід. Наступні іграшки – м'який ведмедик та м'ячик. Вони несуть в собі небезпеку, малята? Ні, ними можна гратися. Молодці. Дітки, а ножиці – це безпечний чи небезпечний предмет? Так, вони небезпечні, бо гострі. Використовувати їх потрібно тільки для роботи в присутності дорослого, а гратися ними не слід. Розумнички. Що ви бачите на наступній картинці, малята? Так, це сірники. Сірниками взагалі гратися небезпечно. Брати до рук їх дітям не можна, бо може виникнути пожежа. На наступній картинці зображено барабан. Чи безпечний це предмет? Так, малята, звісно, барабаном можна гратися. Що ви бачите на наступній картинці, діти? Так, це ніж. Ножем взагалі гратися не можна, бо він гострий та можна завдати шкоду чи собі або оточуючим людям. Його до рук брати не слід. Дивіться, на зображення це книга. Чи ми можемо гратися книгою? Ні, гратися книгою ми не можемо. Ми можемо її читати та шанувати. Сподіваюсь, малята, ви сьогодні запам'ятали, чим можна гратися, а чим гратися не слід. До нових зустрічей, дітки!